Понівечені будинки, інфраструктура та комунікації – результат майже восьмимісячного терору росіян. Найбільше пошкоджень за час повномасштабного вторгнення рашистів у Харкові зазнав саме житловий фонд. І особливо вікна, що зносяться вибуховою хвилею. Тому комунальники досі продовжують закривати контури. Подібні ремонти проводять всюди, адже у Харкові немає вже жодного місця, куди б не прилітали ворожі снаряди. Особливу увагу бригади підприємств приділяють районам, що зазнали найбільших руйнувань.
У постраждалих від ворожих обстрілів будинках Салтівського району закривають контури. Спеціалісти комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» щодня готують житловий фонд до опалювального сезону. А також у Новобаварському районі робітники комунального підприємства «Харківспецбуд» продовжують закривати вибиті вибуховою хвилею вікна у квартирах мешканців та під'їздах, а також ремонтувати покрівлі, пошкоджені під час ворожих обстрілів.
Покрівлі також лагодять всюди, де були прильоти. Зокрема, в Холодногірському районі продовжують виконувати аварійні роботи з ремонту дахів. Крім того, комунальники встигають ще й проводити поточні ремонти, аби будинки харків'ян були комплексно підготовлені до зимових холодів. Яна Щетиніна, Олексій Муравйов, Харьковские известия.